Тарифи на комунальні послуги та ціни щодня зростають, а заробітні плати та пенсії залишаються незмінними. Полтавцям набридло життя, коли потрібно обирати – купити хліб чи заплатити за опалення. Висловити своє невдоволення вони вкотре зібралися під стінами облдержадміністрації. Ініціювали мітинг представники Соціал-демократичної партії.
Собрався народ для того проти повишення цін, о, тарифи на газ, на електроенергію, жилищно-комунальні послуги. Пенсії в людей дев'ятсот сорок дев'ять гривень є, тисяча двісті.
У мене тисяча чотириста, але мене не вистачає. То ходю, то бутилки собираю, то бачите що, хліба не купую, то картошину їм, то беру крупу цю перлову саму дешеву. Все. Уні, нас унічтожають свідомо.
Лише підвищення заробітних плат в декілька разів може вплинути на ситуацію, переконані полтавці, щоб в українців більше не було необхідності виходити на такі мітинги.
Не менше п'яти тисяч, не менше. Це, це таке виживання. Людині повинна на транспорт повинна проїхати до роботи, взуття купити, діток в школу відправити.
І, здається, частково з народом обранці згодні. Вони також вважають, заробітні плати потрібно піднімати, але не простому народу, собі. Через це полтавці ще більше шаленіють та відчувають себе приниженими. Так не може далі продовжуватися, переконані представники Соціал-демократичної партії. Нардепи такої заробітної плати не заслуговують.
Депутати ще не заробили цих собі зарплат, тому що вони повинні попіклуватися про простих людей. Вони повинні спочатку збільшити прожитковий мінімум, як мінімум вдвічі, збільшити мінімальні зарплати, вирішити питання з тарифами, вирішити питання із станом речей на сьогодні інфраструктурних, соціальних і так далі. Вирішити питання в кінці кінців децентралізацію, те, що почато і ніяк не дійде до кінця, а потім собі красивим уже встановлювати зарплати на ті, які вони заслуговують.
З вимогою про відміну підвищення заробітних плат народним обранцям представники Соціал-демократичної партії вирішили звернутися до Верховної Ради. Це рішення вони включили і в порядок денний позачергової сесії Полтавської обласної ради.
Вони просто зобов'язані проголосувати за це рішення і зробити все для того, щоб Верховна Рада України, уряд і президент побачили і почули, що ці зарплати, які ви придумали собі, це нереально. На фоні цих тарифів, на фоні цих пенсій, на фоні цих зарплат це просто здирництво.
Боротьбу за відміну рішення про підвищення заробітних плат нардепам соціал-демократи налаштовані довести до логічного завершення, наголосив лідер партії, народний обранець Сергій Каплін. Разом з тим вони будуть відстоювати і право простих людей на гідне життя. Перша перемога у полтавців із соціал-демократичною партією та профспілками вже є. Уряд підвищив мінімальну зарплату до трьох тисяч двохсот гривень. Тепер поборються за встановлення справедливих і гідних пенсій.
У країни є сьогодні можливості адаптувати рівень зарплат і пенсій до прожиткового мінімуму.
Я це вам заявляю з абсолютно повною відповідальністю. Це не спричинить ні інфляції, ні росту цін. Це не спричинить якихось економічних катастроф чи катаклізмів. Ні, ні в якому разі. Україна сьогодні має ці гроші.
Сергій Каплін додав, такий мітинг відбудеться у кожній області нашої країни та нагадав, що в Полтаві сімнадцятого листопада о десятій нуль нуль під облдержадміністрацією відбудеться масштабна акція проти підвищення тарифів. Він попрохав усіх полтавців долучитися, аби поборотися за нове гідне життя.